Якщо раптом хтось мені не вірить, що у нас загинула риба, то ось дивіться. Є, в Десні клювака! Всім привіт! Сьогодні 19 вересня, рівно 19 днів після екологічної катастрофи в нас на Десні. В мене в селі померло дуже багато риби, вода була чорна. От, можливо, ви знаєте про це, можливо, ви не знаєте про це. Якщо не знаєте, в мене на каналі є відео про цю екологічну катастрофу. На даний момент вода вже досить сильно очистилась. Я вже провів одну риболовлю на Десні. Я ловив уклійку, уклійка гарно клює, риба трошки щось є. І сьогодні я вирішив половити хижака. Зараз вечір, я виплив на воду і маю сказати, що в мене вже трошки є оптимізму. Тому що те, що я побачив за 20 хвилин, які я вже тут плаваю, то це приємно, тому що хижак гуляє, хижак є досить таки великий, от, він дуже активний. Зранку я ловив окуня, окунь не клював зовсім. Взагалі зранку риба не клювала, але є сподівання, що з вечора вона трошки активніша. От зараз вода прям так кишить рибою. От, і я сподіваюся, що я щось зловлю. Якщо я зловлю хоча б одну рибину в Десні, я буду дуже і дуже щасливий, скажу вам чесно. Тому що я дуже люблю цю річку, я люблю Десну, і я дуже хочу, щоб вона жила. І зараз я перевірю, чи є достатня кількість риби для того, щоб її ловити. Забирати я її, звичайно, ні в якому разі не буду, чисто з людської точки зору, тому що я бачив, скільки риби загинуло, і ще знищувати її вручну я, звичайно, не буду. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я покажу вам, що водиться в Десні. Хоча б сплески риби ви побачите сьогодні 100%, я в цьому впевнений, тому що за момент, який я записував, з 2,5 хвилини, пригнуло 5 рибин. Буду ловити на попер. Вже 3 дні ловлю на попер, на озері він себе показав дуже офігенно, насправді. І в цілому маю вам сказати, що оце місце, де я зараз знаходжусь, я знаходжусь тут не просто так, воно зовсім не просте. Тут річка Десна, а ось там є коса. І бачите, ця коса отак от рожок виділяє. Через те, що коса виходить трохи, то оця ділянка ось тут, вона без течії, вона без течії завжди, багато-багато років. В цьому місці ніколи нічого не міняється. Отут ділянка Десни, де немає течії, і тут завжди концентрувалась велика кількість хижака, щуки і окуня. Тут досить мілко зараз, може метр максимум. І я думаю, що попер тут буде працювати.
Якщо ловити рибу от зараз, коли її багато померли, скоріше за все, її концентрація не дуже велика, то все одно треба тут, тому що вона завжди тут концентрувалась. Ну і плюс я бачу, що вона гуляє, як не крути. Тому будемо пробувати. Зараз я трішки підпливу ближче. Хижак тут уже гуляв, щуки гуляли. Я бачив, начебто і окунь ганяв дрібноту. Дуже сподіваюся, що я хоча б одного хижака та побачу. Он гуляє. Ну, починаємо. Приємного перегляду, як то кажуть. Ой, як там гуляє, як вона пригає. Ще твічовий воблер по-любому тут спробую. Отут, де я зараз проводжу, тут пригала щука. Я це чітко бачив. Три сплески було. Ганяла дрібноту. І щука така, одна була прям нормальна, вона випригнула. І розмір гарний, деснянський, вже за кіло. Опа, бачили, вийшла. Є, в Десні клювака! Боже! У-у-у-у! Хижак в Десні є. У-у-у! Аж руки затрусились. Оце азарт, боже! Я хочу хоча б одне, хоч щось одне, будь ласка, зловись. Мені сьогодні, щоб це було на кадрі. Щоб ви побачили. Ну ви бачили? Ну скажете, що це не риба? <laughs> Божечки, як вона випригнула! Я дуже хочу, щоб іще було щось. Окуня не впевнений, щось у мене от, з приводу окуня скептицизм, бо ну, окуні дуже швидко померли, окунь дуже ніжна риба. Не певний, що їх залишилась концентрація. А от щука, можливо, могла з-за боки зайти. Ну, побачимо, будемо перевіряти. Це ж рибалка. Я вже отримав на гачку щуку з Десни. Я думав, що я вже не знаю, не зловлю тут роками нічого. Ну ладно, думав, що до весни я нічого взагалі. Щас попером все проб'ю.
Якщо не попер, то поставлю твічовий воблер і трохи посмикаю. Ти бачиш, зранку на озері, де купа риби, де я 2 дні відловився просто капець як, сьогодні не було майже ні одного удара за 4 години. А тут на Десну, яка померла, виїхав, і <laughs> за перші 10 хвилин уже 2 удара. Ну хіба це не матінка Десна? Ні, ну хижак сьогодні дуже активний. Прям, я не знаю, поки я доплив на цю точку, 4 всплески було. Отут в лататті раніше було дуже багато окуня. О, окунь. Чи що це? Да, окунь. Ну все, можете привітати. Перша деснянська риба. <laughs> В Десні є окунь. Якщо ви мені не вірите, що це Десна, то це ось Десна. <laughs> Просто тут така забочка і течії нема. Але це Десна. І тут є окунь, і він взяв. Перша деснянська риба після екологічної катастрофи. А-а-а! Уф! Маленький красень. Я тебе обожнюю. Все. Розловлена. Десна розловлена. Зараз ще щуку поймаю, взагалі буде пуля. Фу, ще є залишки, знаєте, оцього трупного запаху. Ще трохи риби дохлої десь плаває. І от прям такі неприємне. І, до речі, отут, не дивлячись на те, що начебто сюди не сильно течія в цю забоку затікає, бо тут така більш переважно стояча вода. Тут також риба вся померла. Зараз я отуда випливу на оту косу і покажу вам. Там вона досі лежить. Так, зараз випливу на косу і буду ставити, там ще трішки попером покидаю і буду ставити твіча. Якщо раптом хтось мені не вірить, що у нас загинула риба, то ось дивіться. 19 днів тому вони он всі повилазили. Бачите, який окунь, повилазили на берег. Ось вони, ось вони, ось вони. Скільки їх. Ось ця забока, не дивлячись на те, що тут, ну, нема течії, все одно тут риба вся загинула. Тобто ця зараза зайшла навіть в цей рожок. Ось Десна, бачите? Отак Десна, течія йде отуди. А отут, через оцю косу, отам тиха вода, тобто там течії нема ніколи. От, але риба з Десни сюди заходить. Так от вона або заходила сюди в забоку і тут загинула, Або ця зараза навіть сюди дійшла якимось чином. Не знаю. А як вам отака щука? Зараз погано вже видно, звичайно. Але це десятка була. У мене є відео, де вона більш свіжа. Тут точно 10 кілограм. Такі ніві зуби. Вон, купа окуня. От все воно тут на косі загинуло, померло. А зараз, бачите, я вже одного окуня зловив. Ну, будемо шукати далі. Цікаво, що залишилося. Риба гуляє, риба активна. На попер не сильно щось відкликалось. Окуня поймав два виходи щуки. Давай поставлю таку твічову штуку. Постукаю трошки. Босі знову флагмановські. Ну, 2 дня назад він нормально працював. Он де як пригає в березі. Побачимо, як тут. Тут якраз глибина по ньому. Ну тільки не ниткою, будь ласка. О, розпутався. Ну блін! Он де як пригає. Жива десна. Щось живе є. Є. Є ще як є. Можете мене привітати! Риба! Ха-ха, щука! Ух ти! Підхватку навіть візьму, щоб не зійшла. Я маю її дістати в човен. Все, можете мене привітати. Після екологічної катастрофи я зловив першу щуку в Десні. Ура! Хо-хо, я зробив це! Є жива риба, є, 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 є! Я тебе обожнюю, матінко Десно. Ти витягла, ти вижила. Дивіться. Просто подивіться на це. Ну, хіба це не чудо? Ну, хіба це не чудо? Ну, звичайно ж, вона хопа, і пішла. Тепер в Десні рибу не беремо. Мабуть, звичайно, якби я поїхав на озеро, я б сьогодні надибинив риби, вона така активна. Бачиш, вранці не хотіла зовсім, а з вечора дає жару. Але мені все одно, мені байдуже на кількість риби абсолютно. Мені хоча б декілька тут невеличких зловити, це буде найкраще, що може бути. Взагалі, мабуть, є сенс починати цикл деснянських рибалок, якщо вона буде ловитися.
Вон там он ходить. Ну, звичайно. Коли треба нормальний закид, ти заплутуєшся. Добре чіпляє дно. Значить, якраз він так, під 45, щоб не заплутався. О, нормально. Ось тут у мене, власне, на попер вона і виходила. О. Рагуль не помер, походу. А ну, чи живий рагуль? Та живий. Тобто рагуль теж не весь помер. О, о, о! Закишіла вода, гналася, мабуть. Так, цікаво, цікаво. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Давай ще раз. Он як. А таке ви бачили? Але це також деснянська риба. Два окуня, одна щука. Так, окей. Чого ж ви на попер тут не відкликались? Блін, око йому пошкодило. Ну ладно. Все одно він буде жити. Може, тут варто попер поставити? Якщо вони навіть на такого твічового здоров'яка кидаються. Ой, яка там щука гарно плюхнулась, йо-майо. Ну блін, о, хух. Добре, що не ниткою. То, що повідцем заплутується, то ерунда. А от коли нитка плутається, це вже біда. Так, та, що на попер кидалась, більше не кидається. Перепливаємо, неважливо. У нас не так багато часу.
Ох, які ж тут раніше щуки тільки були. Як же тут було добре. Тут я тролінгував їх, з руки ловив. На все, що тільки можна. Вихід в Десну, вихід в забоку, повільна течія. Це просто бомбічне місце. Вон той корж, від який я кидаю, не так давно ще в воді був. Я ще двигуном об його бився. Так, ладно. Давайте попливемо в саме козирне місце, яке тако є, на ямку. І вихід з-за боки. От там завжди було діло. Ну і закинемо воблер, що нам, що ми впусту будемо плисти чи що? Ні душі, ніхто не ловить, один тільки я. Такс. А ось і наша козирна точка. Ну тут особливо так, трошки, трошки твічану, але тут треба джиг, тут глибоко. Це так, знаєте, типу на дурака. А раптом. Опа, опа, є. Є риба. І дивіться, яка риба. Просто дивіться, яка риба. Справжній деснянський окунь. Гарний і красивий. Просто супер. Я б такого б навіть забрав би в минулі часи. Зараз я, звичайно, забирати його не буду. Але це вже третій окунь. Я думав, окунів взагалі не буде. Але вони є.
Опа, все, йди. На твіч. <laughs> Два окуня. Ну як на твіч? На твічевий воблер. Мою техніку складно твічом назвати. Це просто подьоргування. Я люблю смикати. Воно мені так ловиться на моїй снасті. Так як всі там роблять підтяжку, паузу. Ну, не з моїми снастями. Дуже некомфортно, не знаю. Мабуть, чи спінінг не підходить, чи не знаю. Ну, коротше, не моя тема. Ой, які там щуки клювали. Там якраз течією таку косу намиває, а тут заямок справа. І от на тій косі на бровочці стояла щука раніше. Можливо, вона там зараз і є. І, можливо, є в розмірі. Це ж ми будемо перевіряти. Бачите ж, один я дурак на Десні. Раніше тут і човни плавали, і місцеві рибаки сюди виходили. Станемо так під бережок. Ох, не було в мене човна. Як її тут раніше ловив на цьому місці. Тут з берега вихід. Так, дивіться. Бачите, яка вода зелена? Оце був чорний мул. Зараз він покрився водоростями. От. А тут тільки що гуляла щука. І я зараз хочу її зловити. До речі, дуже гарна щука. Там точно більше кілограма. Прям уже деснянська-деснянська. Типу, в Десні риба більша. Тут в мене все біля кілограма. Півкілошки, ну, попадаються, звичайно, але кілограми більше. От ти бляха! Ех! Ну ладно. Але кілограми більше все-таки частіше. От тут уже невеличка течія є. Мене тихо, потихеньку несе. Кіло два, оце от стандарт деснянський для мене особисто. Це я прям не здивуюсь. А зараз в озері ловлю, блін, ну така дрібнота. Кілограмова це вже ого!
Так, я, мабуть, тут заякорюсь і поставлю силікон. Так, що я роблю? Ставлю свою найуловистішу рибку по Десні. Ось такий от Angry Baits. Якщо ви вірите в кольори, то цей кольор точно працює. На цю рибку в мене найбільше ловилось судаків, але щука також на його клює, на його і окунь може взяти. Це чи 3,5 дюйми, чи щось таке, вона така вона вузенька, тоненька, але щука на неї бере, в принципі. Головне, що бере і судак, і окунь, ну, тому що розмір досить вдалий. Зараз будемо тут проджиговувати. Груз, мабуть, 12 грамів. Не сильно парить мене. В принципі, піде. Зараз тут під берегом проведемо. О Боже, як це приємно ловити знову на Десні. Знаєш, що тут робити. Покрутив, покрутив, зупинився, покрутив, покрутив, зупинився. Ступенечкою. Все по стандарту. Більш нічого вигадувати не треба. Головне вести по дну. Там бровочка якраз десь має бути. Хоча її могло і змити течії в цьому році. Воно тут трохи іноді міняється. Але глобально в цьому місці щука концентрувалась завжди. Тобто це хижакове місце. Вихід з-за боки, вихід на кручу і ямочка. Тут 3 метри. Ну і рагуль тут був. Не знаю, зараз він сплив, помер, треба подивитись. Он окунь ганяє. Але ні, ми ловимо на те, що тут, на що завжди ловили. На джиг. Тому що воблер тут. Опа! Що це було? Що це було? Так. Боже, нарешті моя рибалка. Оце тупо моя рибалка. Скільки я часу тут провів на Десні. А зараз по тих озерах. Ну та, вона на озерах зараз клює, але вона дрібна. Тут нема цього азарту, що ти можеш щось цікаве зловити. В Десні ти можеш судака зловити, зможеш сома зловити. Будь-що, можеш окуня великого зловити.
Так. Зачеп. Ладно. Ну, хотілося б ще одну щуку вловити. Про судака я не мрію. Хоча в цілому, рахуючи, що окуні сьогодні аж 3 зловилися, то судак в теорії також міг би вижити, тому що він, ну, вірніше, окунь не дуже живучіший, ніж судак. В принципі, вони гинуть однаково, плюс-мінус, від нестачі кисню. Ну, в будь-якому випадку, мабуть, треба робити серію рибалок на Десні і перевіряти, що залишилось. Дивитись щось по судаку. Жерех точно є. Я його вже надивився прям доволі. Ну тільки що я його ловити не вмію. Нормально. Треба поміняти рибку. А, клас, у мене ще й карабін був розтягнутий. Так поставлю менса. Ну просто білу. Ні, давай. Ось цього. Select Buzzer. Давненько. Уже скільки це я? Ну, виходить, місяць уже на силікон не ловив. Як десна загинула, так у мене рибалки і на силікони пропали. Чого? Того, що в Десні я ловлю в основному на силікон. В Десні є глибини, і глибини треба пробивати по дну. Воблери це трошки не то. Ну от тепер попером ще буду пробувати. Навчився наче трохи на попер ловити, то на міляках буду попером її колдувати, як то кажуть. Та, рагуль тут, мабуть, сплив. Бо раніше рагуль часто цеплявся. Хто не знає, що таке рагуль, то це равлики такі водяні. Я не знаю, як вони по-нормальному називаються. У нас в Чернігівській області це рагуль. Ну, в принципі, вже сонце сідає, вже зйомка навряд чи щоб вийшла якась, тому будемо закруглятись. Провів я рибалку на Десні розвідувальну, чи залишилось щось живе з хижака в Десні після екологічної катастрофи. І я зловив 3 окуня і одну щуку.
Оце жерех. От, я жереха не зловив. Зловив одну щуку, три окуні, і дві щуки виходили на попер. В цілому риба гуляє, риба є, видно, риба активна. От, рибалив я мало по часу, у мене не дуже було. Сьогодні я десь біля 2 годин тільки поплавав, але в принципі, рахуючи так, як вона тут помирала, скільки її тут на березі дохлої лежало, то це вже чудо, що вона зловилась тут. От, я дуже щасливий, що щось є. Я навіть бачу сенс ходити на рибалки насправді. Я завтра вранці, скоріше за все, на це місце прийду і спробую потролінгувати ще тут навіть, подивитись, що по щуці, що біля кручі і так далі. От, мабуть, буду робити цикл відео Десна після замору, після екологічної катастрофи. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду щось знімати для вас. Всім миру!